Дерматоскопія – це унікальний метод безконтактної діагностики, який дозволяє достовірно визначити природу шкірного покриву. Особливість даного методу полягає в тому, що він дозволяє встановити ступінь небезпеки будь-якого новоутворення на самій ранній стадії, практично відразу після появи. Раніше подібний аналіз був неможливий без видалення тканин. За допомогою дерматоскопії діагностується ступінь небезпеки шкірного утвору, включаючи родимі плями, на основі даних про його форму та колір. Таким чином, досвідчений лікар отримує можливість ґрунтовно вивчити природу утворення, її структуру, колір, симетричність або нерівність контурів. На основі цих даних він може визначити рівень небезпеки утвору. Наприклад, якщо родимка має неоднорідну структуру, несиметрична, не має чітких меж. Це перша ознака її злоякісного характеру. Точність дерматоскопії підтверджена більш ніж в вісімдесяти відсотків випадків. Процедура не вимагає особливої підготовки і при цьому не має ніяких протипоказань. В обов'язковому порядку дерматоскопія показана при збільшенні, ущільненні або зміні родимки в кольорі, перед майбутнім видаленням будь-якого шкірного утворення, при особливо тривалому ультрафіолетовому опроміненні, особам старших шістдесяти років, при наявності великої кількості пігментних плям, що піднімаються над рівнем шкіри, особливо якщо їх діаметр перевищує нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Особам зі світлим волоссям, світлою шкірою і сірими, зеленими та блакитними очима. Фототип два. При наявності тріщин, запалень, лущень, свербіння або поколювання в області родимки. Виділіть час для перевірки та будьте впевнені, що вам нічого не загрожує.